Доброго дня, мої любі малята, хлопчики милі, грайливі дівчата. Сьогодні послухайте загадку. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є. Він не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Хто це такий? Які ви розумнички! Так, це ведмідь. Давайте сьогодні про нього поговоримо та розкажемо. Ведмідь коричневого кольору, а ще він буває білого кольору та чорного. Він дуже великого розміру. Сама велика тварина в лісі – це ведмідь. В нього є тулуб, чотири лапи, маленький хвостик, голова, а на голівці він має маленьке вушка, носик, очі і, звісно, пащу. Він живе в лісі. Він може бути хижим і їсти яйця, птахів або маленьких ящерок, їжачків, а може бути травоїдним, бо він ласун і дуже любить мед та різні ягоди. А ще в нього є така особливість. Він восени лягає спати у своє лігво і спить там до самої весни. Ось який він незвичайний цей ведмідь. А зараз давайте його намалюємо. Подивіться, який ведмедик вийшов у мене. Бажаю вам всім успіху і чекаю на ваші фото з вашими ведмедиками. До зустрічі!